Давай слухати читати нову казочку щодня. Олена Пчілка. Маленький вітрячок. Байка. Маленький вітрячок увесь мов з кулачок, помаленьку собі молов і житечко, й пшеницю, і всякою пашницю. Хто з чим би не прийшов. А біля його близько, на березі там, низько, великий млин стояв. О, той роботу іншу мав. Чи був він паровий або з турбіною новий, а тільки млива мав, то так. Було завізно, Боже як! Щодня підвод із зерном сила край його дожидало, по одній не бувало. І борошна з нього возила немало тая залізниця, та паровая чарівниця по всіх світах. Величний страх був млин отой. Одного ж дня до вітрячка він мову зняв. Ну, братику вітряче, життя твоє собаче, мізерніє, крильцятами махаєш, ну що собі за втіху маєш з таким життям? Я знаю сам, отказує на теє вітрячок, що я малий, як робачок. Та що ж, усякому своє. Твоя робота бучна, та й моє те працювання недаремне, дрібне воно, та тільки ревне. За працю ж ту подяку, певне, складає бідний люд мені. За те, що я служу йому, як братові свойому, дарма що силоньки дрібні. До тебе доступу йому нема, а я і клуночок прийму, дарма. Є й люди, мов би вітрячки оті, що роблять ділечко в житті хоч тихо, помаленько та совісно, вірненько, не дивлячись на значного сусіда і не шукаючи бучного сліду.